Для мафіну беремо два яйця, додаємо сто п'ятдесят грамів цукру і перемішуємо. Сюди ж додаємо сто мілілітрів кефіру і сто грамів рослинної олії. І ретельно все перемішуємо. На цьому ж етапі додаємо ягоди, але я роблю без ягід. Далі додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна, вісім грамів розпушувача та дрібку солі. Ретельно вимішуємо наше тісто. Воно повинно залишатись пористим. Заповнюємо форми для мафінів на дві третіх. Я роблю це з вагою по п'ятдесят грамів на кожну формочку. Цього тіста хватає на дванадцять мафінів. Якщо ви не маєте формочок для мафінів, ви можете просто випікати один кекс. Тісто ідеально підходить для цього. Випікаємо за температури двісті градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Я випікаю без конвекції, щоб верх мафінів був рівномірний. Виходить ось така рум'яна смакота. Рецепт, як завжди, буде в описі. Не забудьте підписатись на канал, ставте вподобайки, діліться вашими враженнями і смачного!